Алоха, друзі! Гейм Севен з вами на зв'язку. Цієї ночі було два поєдинки, обидва супер цікаві. Яніс проти Ембіда, Кавай проти Леброна. Все це ми зараз розглянемо, але спершу прошу вас втулити лайк під цим відео, підписатись на канал та написати в коментарях, хто ваш улюблений гравець і чому. Буде дуже цікаво почитати, а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І починаємо з битви за Лос-Анджелес. Лейкерс приймають Кліпперс. Перша гра Кавая Ленарда після травми. Вперше за останні шістнадцять місяців він виходить на майданчик, але на маленькі хвилини і не у стартовому складі. Знову Лейкерс не можуть нічого влучити. дев'ять із сорока п'яти з триочкової дистанції, це двадцять відсотків. Кендрік Нан з гри нуль із семи, Патрік Беверлі один із семи і, увага, Рассел ВЕСТБРУК нуль із одинадцяти. нуль із одинадцяти за сорок сім мільйонів доларів на рік. Як же це боляче. Це тільки другий матч регулярки, а у Лейкерс уже ротація у сім-вісім людей, наче це плей-офф, глибини немає взагалі. Як тільки в них виходить другий юніт, Лал одразу ж дуже сильно просідає. А оживає команда лише з Леброном та Девісом. Леброн, який гамак, двадцятий рік у лізі, виписує Волу. Очевидно, що був goaltending. А от у Кліпперс якраз навпаки дуже глибока лава, різноманітна, бігають майже всі, майже всі приносять користь. По п'ятнадцять очок у Вола та Джорджа. Ось і Кавай Ленард нарешті з'явився, його перші очки в новому сезоні. У нього чотирнадцять, також чотирнадцять у Моріса, чотирнадцять у Зубаца, плюс сімнадцять підбирань. Ну і подивіться, знову тільки виходять Леброн і Девіс, одразу Лейкерс трошки наздоганяють своїх суперників. Леброн, яка передача на Девіса! У нього двадцятка плюс дев'ять підбирань і шість асистів, у Девіса двадцять п'ять плюс вісім підбирань. Він сьогодні найкращий гравець в Лейкерс. Але подивіться, яке падіння дуже неприємне у бігмена Лос-Анджелеса. Він і без того травматичний, і так Лейкерс нема кому грати, і ще ось ці проблеми їм точно зараз не потрібні. Але все нормально, Девіс повертається у гру і повертається дуже ефективно, і трьоху стріляє, заходить трьоха. двадцять чотири роблять ривок чи не на двох Леброн Джеймс і Ентоні Девіс, і ще and one від короля. І Лейкерс виходять вперед в цьому поєдинку, хто би міг подумати, Джон Уолл продовжує годувати партнерів ось такими класними передачами. Пол Джордж, в свою чергу, перехоплює і з гори у відриві колотить, плюс десять для Кліпперс. Леброн каже, а ну, салахи, розійдись, я теж так можу. І через Паула ставить зверху, тридцять вісім років майже. Джині Бас також все подобається. Але знову Лейкерс доводиться відігруватись. Леброн сьогодні тридцять шість, майже тридцять сім хвилин на майданчику проводить. І в захисті проти Джорджа також відпрацьовує неймовірно. Але лідери Кліпперс розуміють, що треба брати вже гру у свої руки, починають працювати. Джордж із середньої дистанції заходить, Леброн спину вже не ставить, Кавай підбирає.
І триочковий як покарання ще прилітає. Там вже Вестбрук і Беверлі вдвох намагались втримати Леонарда, але безуспішно. Кліпперс наразі просто більш хороша команда. Ну а Лейкерс треба вирішувати свої кадрові проблеми, ну і щось вирішувати із щитом, який вони сьогодні програли п'ятдесят вісім тридцять вісім. Найкращі гравці перед вами, а ми поїхали на схід. Там зустрічаються цьогорічні фаворити конференції Мілуокі Бакс і Філадельфія севентісиксерс. Ембід починає дуже жваво, хоча в цілому невдалий матч проводить, п'ятнадцять плюс дванадцять підбирань, але нічого не влучає, робить чотири втрати. В минулому матчі шість і зап'ястя його все ще тривожить. Натомість Яніс проводить черговий прекрасний матч, двадцять один point. Як гамачить він зараз Тобайаса Харріса, додає тринадцять підбирань, вісім асистів. Хоча команда його також не може нічого влучити. Джру Холідей змазав тринадцять із п'ятнадцяти кидків з гри. Дуже нерезультативний матч, тому Яніс у свої руки бере цей поєдинок, трьоху заряджає, заходить. Ще у проході йде, ніхто його не може зупинити, він, мабуть, найстабільніший гравець у світі. У Філадельфії Джеймс Харден прекрасно йому відповідає, шикарний матч у нього сьогодні, він показує саме ту агресію, яку від нього хотів Ріверс. Борода нагадує, що він топовий скорер і не тільки асистент. У нього сьогодні тридцять один point, вісім підбирань, дев'ять асистів. Але Мілуокі набагато більш зіграний колектив, вони в такому складі грають далеко не перший сезон. І вже досить комфортна перевага для Бакс, майже десять очок. Яніс, прекрасна передача на Портіса. Тут же сам Яніс отримує м'яча, бам, зверху колотить. Ну і мінус десять, четверта чверть, треба Філадельфії щось придумувати, і вона придумує дати м'яч у руки Джеймсу Хардену, і він справляється з цією ролью. Він очолює ривок Філадельфії тринадцять нуль, і цей відрізок вони грають без Джоеля Ембіда, зрівнюють рахунок. Харден знову з м'ячем, грають пік-н-рол, звільняється від опіки, ще один середній залазить. Він набирає вісім очок поспіль і ще середньої дистанції наливає Джеймс. І ось вже Філадельфія має шанс вийти вперед. Знову Харден з середньої забиває. Це їх перше лідерство з рахунку два нуль. Уес Меттьюс, яка відповідь! Плюс один для Мілуокі. Філадельфія — це їх остання атака, і м'яч іде від Філадельфії. Проте арбітри цього не бачать, а у Мілуокі просто немає повтора, аби його попросити. Тому м'яч залишається у Філадельфії. Вирішувати, звичайно, буде Харден. Іде у ліву сторону. Кидочок ні. І хто знову відзахищався у клатчі? Правильно, Джру Холідей ідеально сидить у ногах, тому грає навіть коли нічого не влучає. Перша перемога у цьому сезоні для Мілуокі Бакс і друга поспіль поразка для Філадельфії. А ми давайте послухаємо, що про ці матчі говорять самі гравці. Почнемо із Вестбрука. Рас, як ти би сам оцінив свою сьогоднішню гру?
How about you personally? How would you assess your game tonight?
А, ну я зіграв солідно, так, солідно.
Uh, solid, solid. Um,
Леброна спитали, що він думає про те, що Вестбрук викинув нуль з одинадцяти з гри.
Знаєте що?
Uh, just flush it down the toilet and get ready for Sunday.
Просто змийте цю статистику в унітаз і приготуйтесь до наступної гри.
He's a veteran. Uh, we've all had bad shooting nights. I've had bad shooting nights.
Він досвідчений гравець, просто не пішло.
Everybody in this league has had bad shooting nights.
У нас у всіх таке буває, що не йде.
Who cares?
У мене буває, у всієї ліги буває.
Um, I thought he played a, uh, I thought he played a great game, right?
Він видав насправді хороший матч, тримав темп, у захисті працював, п'ять перехоплень, два у дуже важливі хвилини.
You know, defensively he was in tune. He was locked in. He pushed the tempo. He didn't make any shots in the end, you know, and that's okay.
Тому ще раз кажу, змийте цю статистику в унітаз та приготуйтесь до наступної гри.
I mean, he had five steals, um, you know, two back-to-back in the critical time. Uh,
Ну а у Пола Джорджа спитали, як йому дебют Джона Уолла за Кліпперс. О, Джон, він був як, як Джон.
Man, John was John. John was John.
Джон був як Джон.
Special.
Особливий, особливий гравець.
Special. That energy, that speed was.
Ну що ж, друзі, а на цьому у мене на сьогодні все. Не забудьте протиснути вподобайку, підписатись на канал, підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!